Всім привіт, мене звати Артем. Ви знаєте, тут сидів часом і думав, що час підходить випускати чергову підбірку ігор з краудфандингу. І, зайшовши на Kick та GameFound, зрозумів, що свята ще продовжуються і, відповідно, розповідати немає про що. Ну, тоді й вирішив продовжити традицію, що була почата в 25-му, і розповісти про настілочки, що були локалізовані в минулому році, так би мовити, підбити підсумки. Однак цей топ не був би таким яскравим без гарного подарунку для вас, адже за бажанням ви можете завітати до магазину woodcat, де зможете з легкістю придбати собі будь-яку настілочку, яку побачите у цьому топі. І не тільки, адже вибір дійсно немалий. А головне, що навіть якщо у вас є якісь вагання, приємний та професійний персонал з легкістю допоможе вам підібрати щось до смаку. Проте найбільшим бонусом для вас буде знижка у 15% за промокодом BEAVER15 на ваші замовлення. Усі посилання я залишаю в описі. Спочатку я думав зробити це відео як топ, як вибірку за певними номінаціями, але зрозумівши, що у 24-му році було випущено 200 плюс ігор, а за 25-й ледве доходить до 90, вирішив просто пройтися по видавцям та виділити найцікавіші, на мою думку, проєкти кожного з них. І почнемо ми з видавництва Пакуфуда. Чому з нього? Адже крім того, що за минулий рік вони зробили декілька локалізацій маленьких карткових ігор, як то Одін, Ніндзян, Тукано, з якими я ще не сильно познайомився, але огляди незабаром будуть. Також був локалізований і класний party game «Це не ковпак», в якому вам доведеться дарувати один одному подарунки, намагаючись точно називати, які саме карти ви даруєте. Гра на пам'ять і вміння читати суперників. Але Пакуфуда у минулому році запам'яталась іншим, а саме роботою для настільної гік-сфери, адже зайнялась популяризацією ігор Вітала Ласерди і часто проводячи передзамовлення на них, облегшуючи можливість отримати собі коробочку. І якраз зараз у них триває передзамовлення на гру Speak Easy, в якій ви переноситесь у період сухого закону в США, де вам доведеться виступити в ролі гангстерів, що намагаються захопити ринок нелегального алкоголю, побудувавши власні speakeasy, таємні бари. Ви будете змагатися за територію, укладати угоди з іншими гангстерами, відбивати напади та врешті-решт намагатися отримати найбільше грошей до кінця гри. Гра мова незалежна і зараз є можливість отримати її з 15% знижкою. Крім того, за бажанням можна прикупити собі її міні-доповнення і покращені компоненти. Посилання на всю цю красу я залишу в описі, а ми переходимо до Філіндіго, яке за більшою мірою займалося саме популяризацією хобі і просуванням свого найуспішнішого придбання – Каркасону в колекції, проводячи всеможливі заходи та турніри. Але було й декілька локалізацій, як то Принцеса Бунтарка, карткова гра на взятки із цікавими ефектами персонажів, Castle Combo, гра на викладення карт у сітку 3 на 3 та комбінування їхніх властивостей для заробітку очок, а також Кардія, дуельна гра на перетягування канату, де ви, маючи власну колоду карт і розігруючи по одній у сутички, повинні зуміти виграти 5 із них. Лелекан у минулому році випустив Roll and Write підземелля, кістки та пригоди, що є своєрідним данжен-кроулером на зачистку локації, а також класику єврогеймінгу, останню редакцію гри Пуерто Ріко, де вам потрібно керувати островом, засіюючи плантації, наймаючи робітників та будуючи споруди, які не слабо впливають як на ваші можливості, так і на заробіток очок наприкінці гри. Я вперше познайомився з цією грою, коли ще не було цих новомодних повісток, і робітники тут просто були рабами. Бо за історією це так і було, але тепер так казати не можна. Тому у 5 каст раби стали факірами, а у Пуерто-Ріко раби стали робітниками. Якось так. iGames у минулому році не сильно розійшлися і випустили Плем'я, карткову гру, де учасники беруться за створення групи первісних людей по черзі, відбираючи карти зі спільного ринку та розігруючи їх поруч зі своїм вождем, а також гру «Заповідник», що є ідейним продовженням Ark Nova і пропонує спрощений ігролад, який в цілому зберігає основу і ідею гри, де вам так само потрібно збудувати свій заповідник, але цього разу зосередившись виключно на його забудові плитками, кожна з яких має свої властивості для заробітку переможних очок. Тож гравцям потрібно вірно скомбінувати все це, не забуваючи виконувати їх глобальні цілі. Видавництво Fun Game Shop пішло по патігеймам та простим іграм, видавши нам гру «Дайте шуму», кооперативний патігейм з унікальною механікою, де ведучий закриває очі, а всі інші одночасно починають видавати певні звуки. І ведучому треба розібрати, які саме це звуки. Також була гра «Гарна спроба», в якій ви повинні виконувати різноманітні завдання, зазвичай на спритність, але перед цим роблячи ставки, хто зможе це зробити краще. І філер «Лови 7» – карткова гра, де вам на кшталт блекджеку треба просто або добирати карту, або пасувати. Однак, отримавши дві однакові, ви вилітаєте з раунду. Мета гри – назбирати 200 очок. Щодо видавництва «Розум», то вони також дуже сухо провели минулий рік, випустивши свою розробку гри «Конотопська відьма», захотівши, мабуть, трішки хайпанути на фільмі. Був також патігейм «Стадний інстинкт», в якому вам потрібно вгадати, які саме асоціації мають інші гравці на певну тему. Ну і найбільше надбання – це, звісно, серія ігор «Катан». Класика класик від Клауса Тойбера. Гру, яка вперше побачила світ 30 років тому і розповідає історію про заселення острова Катан та розвиток свого поселення. Але для більшості ця гра може бути на слуху за фразою «Міняю вівцю на камінь». Думаю, через те, що в Україні все ще настільне ком'юніті не настільки розвинене, як в європейських країнах, така гра як Катан, про яку частково могла б чути більшість навіть з екранів телевізорів, є непоганим поповненням колекції. Тож таке надбання в чисто фінансовому плані, думаю, це дуже круто.
Щодо своїх розробок, то в тому році в нас з'явилась студія Ігролад, яка випустила гру «Дроноводи», авторську гру про військові підрозділи, що знищують ворога за допомогою БПЛА. В цілому це така напівкооперативна гра, де вам разом потрібно розбудувати свої підрозділи, наймаючи пілотів, отримуючи підкріплення та безпілотники, щоб з їхньою допомогою намагатися знищити якомога більше ворогів. І ваше завдання – втриматися 4 раунди, бо в іншому випадку ви зазнаєте поразки. Проте за успіху у грі перемагає лише один, кому вдалося найбільш успішно знищити ворога. Щодо планети ігор, то тут була гра від Райнера Книці «Класичне мистецтво», гра аукціон на збирання сетів, а також гра «Хрещений батько» від Еріка Ленга, який відомий своїми іграми на контроль територій, і тут він не змінив своїм традиціям, і вам, виступаючи у ролі однієї із сімей мафії, звісно, потрібно боротися за контроль над районами міста і бізнесами, що в них ведуться, виставляючи своїх мафіозі на поле і намагаючись заробити якнайбільше грошей. Woodcat перевидав Селестію, і тепер це повне видання і дійсно гідна річ на перевірку вдачі і частковий блеф. І що найцікавіше, що граючи в колі сім'ї з дітьми та в колі друзів, ця гра може відчуватись діаметрально протилежно. Також була локалізація гри «Сучасне мистецтво», ще одного аукціону від Райнера Книці, проте тут дійсно красива гра завдяки безлічі полотен видатних художників. Гра «Котики Кіото», що розрахована на більш дитячу аудиторію, де вам потрібно зуміти виконати усі завдання, збираючи певні жетони з поля, переміщуючись своєю киською локаціями міста. А також головний і недооцінений діамант. Це гра Keyflower. Євро із такою купою всеможливих механік, що дійсно кожного разу відчувається гра інакше. За фактом, ви тут просто повинні розвити своє поселення, але виходить, що тут тобі є драфт, є аукціон, є виставлення робочих, є менеджмент ресурсів, є виконання цілей, є властивості локацій, і бозна яка купа усього іншого. Гра, яка дійсно заслуговує більшої уваги, навіть не дивлячись на її вік. Єдине, це два мінуси, а саме немало місця за столом для партії і доволі довгий ігровий процес, починаючи від 4 гравців. Game 7 Days у минулому році привезли дуже яскраві ігри, як теж перевидання гри парків, де була перероблена не тільки візуальна складова, але й механічна частина, і тепер гра стала ще більш пластичною і легшою в засвоєнні. А за ідеєю ви тут є туристами, які подорожують стежками, виконують дії при зупинці і намагаються зібрати ресурси для відвідування парків. Дуже класний party game «Влучні слова», де вам потрібно підключати усе своє знання суперників, щоб передбачати, які саме асоціації в них виникають на задану тему. Так, гра схожа зі стадним інстинктом, але подивіться мій огляд на влучні слова, там я все про це розповів.
Інновація, що приїхала наприкінці року, і це мега карткова гра, в якій за простим ігроладом узяв карту на руку і виклав карту з руки, ховається дуже велика варіативність за властивостями, яка робить гру неймовірно багатою. Також була і локалізація гри «Підводні міста», в якій вам потрібно створити свій картковий двигун і розбудувати підводні міста. Гра, яку часто порівнюють із тераформуванням Марса, її частково я із цим погоджуюсь, але є свої але. За більшим раджу завітати до огляду. Крім цього, вони видали «Край Андромеди». Не часто побачиш таку масштабну гру у нас в локалізаціях, але ось вона. Гра, яка пропонує гравцям стати лідерами фракцій, які намагаються побудувати нову цивілізацію на краю галактики Андромеди. У грі використовуються механіки розміщення робітників і управління ресурсами, і де кожен гравець будує свою імперію, освоюючи різні сфери розвитку та запускаючи свої кораблі на різні регіони, де вони можуть збирати ресурси, активовувати модулі станцій або будувати нові поселення. Гра до мене приїжджала у делюкс виданні, і знаєте, це виглядало просто неймовірно. Ну і крім цього, Game 7 Days не закинули її гілку сплячих богів, випустивши продовження історії у вигляді гри «Сплячі боги. Далекі небеса», де ми не подорожуємо кораблем, а тепер терпимо авіатрощу у загублених землях. Як на мене, гра стала простішою в плані розуміння її механік, проте не втратила свого шарму історії і тим паче унікальних бойовок, які дійсно цікаво проводити. Ну а тепер переходимо до лідерів за кількістю виданих ігор і спершу подивимось на Lord of Boards. Тут, звісно, щось велике знайти буде важкувато. Перевипуск печворка в українському сеттингу. Було вже багато версій за країнами, і ось нарешті її з українським орнаментом. Гра «Ласуни і дуни», настілочка на спритність, де вам потрібно викладати якомога більше продуктів на тарілку і не завалити їх. Ще була гра «Гутанг» на викладення плиток, Brick Like This, командний патігейм, в якому використовують елементи Лего, пару власних розробок, як то дитяча гра «Добрий лікар», де вам потрібно лікувати хворих, збираючи потрібні комбінації, чи гра «Не купуй цей кринж», такий собі філер із прямою взаємодією, де кожен учасник повинен зібрати перед собою 4 різних карти шмоту одного кольору. Але найбільш цікавими є інші ігри, а саме Темна гавань, Гудзики та комахи. Це в нас соло-гра у сеттингу Темної гавані, міні- dungeon crawler із повноцінним ігроладом і дійсно глибокими партіями. Та гра Жах Аркгема Лист Лавкрафта. Це остання версія гри Листи закоханих, в якій все дійсно переходить у сеттинг лавкрафтіанських мітів. На мою думку, це найкраща версія гри, адже крім того, що тут був змінений ігролад, є доданий новий набір карт, так ще й за бажанням ви зможете її зіграти в класичну версію, використовуючи ці компоненти.
Ігромаг, у свою чергу, радував нас у минулому році як маленькими, так і великими коробочками. Наприклад, була локалізована гра Бонсай, такий собі тайловикладальний абстракт, в якому ви вибудовуєте одне із японських дерев, набираючи очки за виконання завдань. Гармонія — неймовірно красива гра, де вам потрібно, викладаючи різні типи фішок на планшет, намагатись повторювати патерни із карт тварин, тим самим заманюючи їх до себе і отримуючи за це переможні очки. Першопроходці — карткова гра, в якій вам потрібно створити три маршрути, викладаючи карти і виконуючи завдання. Дуельна гра Келп, де в океані сходяться два хижака – акула і восьминіг. Кожен учасник, розігруючи карти, буде намагатись досягти своєї цілі. Восьминогу за допомогою хитрощів її приховування свого положення потрібно протриматись певну кількість раундів, а акулі успішно знайти і атакувати восьминога. Головонапрягальна гра у пошуках планети X, в якій вам потрібно, співставляючи дані, отримані за допомогою пошука, знайти, де саме в якому секторі знаходиться невідома планета X. Гра, яка дійсно заслуговує уваги, якщо ви полюбляєте ігри на дедукцію та прорахунок. Рибокрай — чергову версію всесвіті крил, де тепер гравці опускаються на морське дно в пошуках різних морських жителів. Глобальна ті ж крила, але спрощена основна механіка її відшліфовано інше. Перегони на смерть у грі «Дорога грому Вендетта», де у вас буде усього три автомобіля, і за допомогою кидків кубів та активації дій за випалими результатами вам потрібно першим перетнути фінішну лінію або знищити усіх інших гравців, використовуючи різноманітні способи. Ну і Сеті — космічна одисея з неймовірною кількістю карт, в якій ви повинні виконувати пошуки внеземних цивілізацій, розширюючи свої можливості за допомогою розіграшу карт і побудови свого рушія. Гра, яка чіпляє як візуальною складовою, так і механічною частиною. Так, ще була локалізація гри Stalker, але через те, що гра так і не доїхала до гравців, у цей топ я її так і не додав. Ну і завершимо ми підбірку гегемоном за кількістю нових коробочок. Видавництво Geekach Games, яке випустило більше чверті усіх настілочок, що з'явилися в 25-му. І звісно, ігри тут на будь-який смак. Є й маленькі карткові, типу малі веселі динозаври, патігейму про виживання динозаврів за допомогою карт з різним приладдям. Бенг — кубикова гра, назва вже говорить сама за себе, і тепер усі дії у грі Бенг виконуються за допомогою кидання кубів, її випала комбінація дозволяє як проводити атаки, так і інші дії. Ну і звісно, відмічу ще й Братство Персня карткова гра. Це нащадок гри У пошуках дев'ятої планети, яка вперше вирішила переробити гру на взятки в кооператив. Її тут так само, але історія розвертається у всесвіті Толкіна і Братства Персня. І звісно, як можна не згадати культову гру із Відьмака під назвою Гвинт. Я, чесно, на ПК награв в неї чимало партій, а ось в картоні, на жаль, вийшло не так багато. Для тих, хто не знає, це дуельна карткова гра, в якій ви створюєте свою колоду, а потім за допомогою різних карт юнітів та дій намагаєтеся мати найбільшу силу на кінець раунду.
А ще коли Гікач локалізував Неорошиму Гекс, я дуже зрадів, адже це одна із моїх найулюбленіших простих скірмішів. Однак це була коробочка битви, яка розрахована виключно на двох гравців, і де за допомогою розіграшу різних підрозділів та їхньої активації вам потрібно знищити базу суперника. Маємо надію, що додаткові фракції також з'являться у майбутньому. Були ще й ігри, як то відчайдушні одноріжки, Цербер, Вбивчі креветки, чи Кленова долина, чи Інкапітус, про кожну з яких я би сказав тільки гарні відгуки. Але також були й локалізовані більші коробочки, як то Зомбіцид Біла смерть. Її доповнення до нього Нескорена імперія, де події переносяться з вулиць міста до середньовічної облоги замку. Орди зомбі наступають і вам, як різноманітним героям, потрібно протистояти навалі. Тут змінився не тільки антураж, але й чимало ігроладних аспектів, що зробило гру більш різноманітною. Також в локалізації опинилася гра Володар Перснів Доля Братства, що є переробленою версією всіма відомої пандемії. Але це дуже поверхневий опис, адже так, головна механіка та сама. Беремо карти за картою, розповсюджуємо погань, в цьому випадку війська противників, переміщуємо їх за локаціями, і це майже вся схожість. Інше це побудова сховків, захоплення фортець, кидки кубів і, звісно, антураж Середзем'я, в якому хочеться знаходитись. Гра дійсно заслуговує уваги, причому як поціновувачів Толкіна, так і кооперативних ігор. Щодо кооперативів, то також нарешті до нас добрався її доволі хардкорний кооператив Робінзон Крузо про виживання на безлюдному острові. Тут відчуття безвиходдя вас накриватиме часто, адже крім того, що вам потрібно постійно підтримувати моральний дух, слідкувати за кількістю їжі і будувати собі сховок, все це за одну секунду може бути зруйновано налетівшим буревієм, нападом диких тварин чи ще якоюсь напастю. Але ж крім таких базових речей, вам також потрібно виконувати й умови завдання для перемоги. Сильна гра, в яку, не дивлячись на обмежену кількість сценаріїв, все рівно цікаво грати ще раз і ще раз. Ну а також Гікач минулому році завіз Мега Епік, гру, яку навряд чи хтось очікував колись побачити Солов'їною, а це сталося. Сутінки імперії, четверте видання. Супермасштабна, фантастична 4Х стратегія від неперевершеного Корі Конечки, дослідження космосу, видобуток ресурсів, розвиток своєї цивілізації, розбудова армії і багато іншого. Це неймовірно захоплююча гра, яка зможе подарувати незрівнянні ні з чим емоції, якщо, звісно, ви любите Амері, а не виключно поціновувач викладати тайлики і рахувати очки за побудовані дороги. Знаєте, на початку цього відео я вам сказав, що у 25-му ігор вийшло майже в 2,5 рази менше, ніж у 24-му. Але Оглядаючись назад на цей ролик і дивлячись, які тайтли в нього згадувались, в мене немає відчуття провалля. Так, звісно, більшість видавців пішли на мас-маркет, випускаючи простіші коробочки, легші ігри, які зайдуть більшій кількості нових гравців. Проте ми також з вами і побачили немало цікавих і відомих давно настілок, які гріють душу навіть тим фактом, що вони вийшли солов'їною. Круто, що ми не стоїмо на місці, і наше улюблене хобі, воно розвивається, не дивлячись на всі труднощі, і ми рухаємося вперед. Тож на цьому все. Дякую вам усім за увагу. Якщо цей ролик був для вас цікавим, то поставте вподобайку і підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Отже, із надією на майбутнє з вами був Артем. Все буде Україна. Па-па!